Не хочете переплачувати за газ? Тоді вчасно передавайте показання лічильника. Вітаю! Мене звати Олексій Савіцький. Ви дивитеся «ГазПравду». Тут ми відповідаємо на найпоширеніші запитання наших підписників і пояснюємо базові принципи роботи ринку газу. Серед найпоширеніших проблем споживачів – завищені суми в платіжках. Люди скаржаться, що з часом їм домальовують зайві кубометри палива, яких вони насправді не спожили. Це може підтвердити і лічильник газу, щоправда, його показання люди часто передають із запізненням не туди чи й взагалі не передають. І саме це є головною причиною некоректних нарахувань у платіжках. Тож ми вирішили нагадати, як і кому правильно передавати показання лічильника, аби платити за справді спожиті кубометри. Отже, хто та як рахує спожиті кубометри? Споживачів недарма закликають передавати показання газових лічильників щомісяця з 1 по 5 число. Лише в такому разі оператор газорозподільних мереж міськ чи облгаз встигне правильно підрахувати об'єм спожитого палива і завантажити ці дані на платформу, з якої вже газопостачальна компанія отримує дані для формування фінального рахунку споживачеві. Проте деякі споживачі досі плутають газорозподільні та газопостачальні компанії. Як наслідок, відправляють показання не туди. Отже, показання ваших лічильників газу варто надсилати газорозподільній компанії міськ чи облгазу. Саме цим компаніям ви платите за розподіл, тобто доставку газу. Якщо ви не повідомите показання лічильника своєму облгазу до 5 числа, там самостійно сформують спожитий вами обсяг на основі планового місячного об'єму споживання. На основі цих даних Нафтогаз і сформує платіжку, але такий плановий об'єм може бути суттєво вищим за реально спожитий. Так і виникають некоректні нарахування у платіжках. Саме тому важливо вчасно передавати реальні показання лічильника. Це, до речі, можна робити одразу кількома способами, як онлайн, так і офлайн. Детальніше основні варіанти розглянемо в нашому наступному відео. Підписуйтеся на «ГазПравду», не забувайте вчасно передавати показання лічильника та пишіть у коментарях, про що би хотіли почути в наших наступних випусках.